Льодяний і вогняний кінець. Перший світ був потоплений водою, і вода йшла як з неба, так і з-під землі. І пастиря показали, як це сталося. Раніше небо було інакшим, був такий, як небесний купол. Льодяний болід пробиває цей купол, звідки йде вода. Також цей болід ударяється в землю, зміщає її під углом, тепер земля знаходиться, тому ми бачимо різні пори року. Про те, що це льодяний болід великих низьких температур, про те, що можна бачити, що там знаходять різні находки, що просто тварини замерзають в стоячому виді з їжею в ртах. Але зараз світ тримається для того, щоб також буде ставити Бог точку, і земля буде спалена. І який вихід? Можна бачити по минулому, що вихід – це є Слово Боже. Є.